Давайте перевіримо на практиці те, що ми вивчили на минулому уроці. Погнали! А почнемо з тонів. В китайській мові всього чотири тони. Ось так вони виглядають. Ми бачимо, що у кожного тона є своя позначка. І також, що ми зразу бачимо, що піньїнь залишається тим самим, да, не змінюється M A в усіх чотирьох випадках. Проте ми бачимо, що, по-перше, ієрогліф різний, а по-друге, різний переклад. Тобто, да, при зміні тону а, змінюється значення слова. Через це в китайській мові існує певний такий полуміф, який стосується того, що якщо ви е, неправильно вимовляєте тон, то ви вимовляєте абсолютно інше слово, вас не розуміють або розуміють вас неправильно, і комунікація не вдається. Е, з однієї точки зору це так, тому що це те, що ми зараз бачимо з вами на екрані. Змінюється тон, змінюється іерогліф, отримуємо інше слово. Проте в реальному мовленні це так не працює. Тому що все одно і носії мови, і не носії мови, тобто ми з вами, всі спираються на контекст. Тому навіть якщо ваші тони не завжди акуратні і не завжди правильні, китайці все ще будуть вас розуміти. Тобто нічого ужасного не відбудеться. Тому тони дуже важливі, але не так, що ви сказали неправильний тон і все розпалося. Окей, давайте ми на них глянемо. У наших чотирьох тонів є чотири базові назви, які допоможуть вам ці тони запам'ятати. Перше називається рівним. Ну, легко здогадатися чому, тому що він і позначається як рівна паличка, і показує нам, що вимовляємо ми його на одній інтонації. Ми нічого не змінюємо нікуди. Ма. Все. Ма. Що ми маємо знати про цей тон? Він протяжний, тобто він має бути відносно довгим. Ма. Отримаємо слово мама. Другий тон виглядає як стрілочка, яка дивиться вгору. Якщо ми домалюємо сюди ось так от в кінці, отримаємо стрілочку. Цей тон, другий тон, дуже схожий на питальну інтонацію в китайсь... в китайській мові, в українській мові, вибачаюся. Це дуже схоже на те, коли ви не розумієте, що відбувається, і ви такі: хто? Що? Де? Ми отримаємо другий тон. Ма. Відчуваємо, піднімається. Ма. Уявіть себе в момент здивування, і ви стовідсотково правильно зробите другий тон. А, при зміні тону на другий значення слова міняється, і слово «ма» буде означати коноплі.
Окей, е, третій тон, е, схожий на галочку, має базове значення галочка, показує нам, як він має відбуватися. Ну, на цій схемі я б сказала, що це не дуже зрозуміло, давайте намалюємо свою власну схему. Е, ми маємо свою інтонацію спустити вниз і потім виштовхнути її вгору. Найкраще навчитися робити третій тон е, можна взагалі без слів. Тобто ви можете зробити так, як я. М-м. М-м. От, якщо ви відчули оцей крючок, момент переходу, ви підключаєте тепер склади. Ма, ма, вниз, вгору. Слово ма з третім тоном перекладається як кінь. І четвертий, один з найпростіших тонів, він, у нього є багато назв, його називають зазвичай короткий, різкий або заперечний. І да, він схожий на інтонацію, яку ми маємо в українській мові, коли ми розлючені і хочемо дати різку відповідь комусь і сказати «ні». Ма. Ма. Слово «ма» з четвертим тоном перекладається як сварити когось. Ось так працюють наші тони. Зазвичай з ними не виникає особливих проблем, особливо от з першим і четвертим. Да, вони дуже прості. Другий, в принципі, теж найпроблемніший завжди третій. Треба тренуватися його робити. Якщо ви відчуваєте, що у вас не виходить, пробуйте декілька разів зробити так, як я вам показала, просто без слів. М, ма. Як правило, чомусь це спрацьовує. Не знаю чому, але це працює. Що ще дуже важливо вам потрібно буде зробити? Ви маєте запам'ятати позначки, тобто ви маєте знати, що ця позначка – це другий тон, да, а ця позначка – це третій тон, а ця позначка – це перший тон. І тут завжди плутається другий і четвертий. Просто запам'ятаємо, що питання – це стрілочка, яка дивиться вправо. Ви подивилися? Якщо ви до тона візуально у себе в голові намалювали стрілочку і бачите, що ця стрілочка дивиться в правий куточок, окей, це другий. Перейдемо до практики. Окей, ми, безумовно, не будемо робити всі завдання, тому що це буде дуже довго і нудно, і ем, ці аудіо легко знайти в інтернеті, тому ви можете так само практикуватися вдома. Давайте буквально зробимо декілька штучок. І так, наше завдання – це попрактикувати тони. Тобто я буду читати, а ви будете читати разом зі мною. Ма, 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 ма. Дуже допомагає, якщо ви будете малювати собі ці позначки так само, як я це роблю. Це можна робити в повітрі, це можна робити ручкою на бумазі, це можна робити пальцем на столі, типу як вам зручно, але це правда допомагає. Другий рядочок. Па, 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 па. І давайте візьмемо третій рядок. Фей, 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 фей. Далі нам дають приклади реальних слів. Е, насправді не дуже е, зручно вони це зробили, тому що ми бачимо, що деякі частинки у нас написані окремо, деякі частинки написані разом. Е, давайте я допоможу вам і просто розділю, е, розділю ці частинки, щоб нам було простіше це все читати. Е, Коли ми переходимо, тобто, ну дивіться, чому я розділила? Тому що кожен іерогліф має тон. Тобто ми з вами маємо уявляти, що е, це два іерогліфа, це два іерогліфа, і це два, і це два. І, в принципі, оцей е, вічний е, е, спор на тему іерогліф – це слово, чи це речення, чи це словосполучення, е, ну, зазвичай не, не, не ці варіанти, вони всі нам не підходять. Зазвичай китайське слово складається з двох іерогліфів. Це більшість китайських слів, вони складаються з двох іерогліфів. Є слова, які складаються з одного іерогліфа, є слова, які складаються з трьох. Як правило, слова, які складаються з трьох іерогліфів і більше, це якісь запозичення. Це якісь географічні переклади, або переклади імен, або переклади країн, там, і так далі. Типово це два іерогліфа. Кожен іерогліф має тон, саме тому ми бачимо, що от у нас кожна частинка має свій тон. Для того, щоб вам було простіше, це нормально на початковому етапі, робіть паузу при переході з частинки на частинку. Не треба зразу намагатися якось паупу, якось швидко з третього перепригувати на на четвертий. Це складно. Ви маєте право робити свої паузи. Ся, ю, пао, пу. Да, я роблю тут паузу. Ви маєте, ви можете взагалі робити прям велику паузу. Ці, та, фу, сі. Ось так це працює. Ось таким чином ми будемо читати слова надалі. Скоро у нас почнуться вже повноцінні слова і речення. Окей, це прикольна вправа, давайте на неї глянемо. Наша задача, по-перше, правильно прочитати слово, і я вам теж його розділю. І здогадатися, що це, власне, за слово. Наша увага перша на пінінь, друга на тони, і тільки потім вже йдуть картинки. Отже, перше слово. Кафей. Да? Перший, перший тон, і тут, і тут тягнем. Кафей. Ну, я думаю, всі здогадалися, що це в нас буде кава. Да, це запозичене слово в китайській мові є запозичені слова, так само, як і в українській мові є запозичені слова, американізми і так далі, і, власне, вони так і перекладаються. Друге слово. К, Л.
К, Л. Це кола. Maybe картинка не дуже очевидна, але тим не менш. Повторюємо далі. Па-лей. Палей. Балет. Е, четверте слово. Пай. Да, четвертий різкий. Пай. Пиріг, да, з англійської pie. І останнє слово ці-та. Ці-та. Гітара. Дивіться, скільки слів нових ми за сьогодні вже вивчили. І насправді, ну, я б сказала, крім гітари і крім балету, це слова, які в цілому доволі часто використовуються. А, окей, тепер ми перейдемо з вами на трошки більш складніше завдання. Зараз ми будемо слухати аудіо, і наша з вами задача – це почути, яка приголосна тут пропущена. Давайте згадаємо нашу теорію. Піньїнь у нас складається з ініціалій приголосних, які починають склад, і фіналей голосних, які цей склад закривають. Ну, як ви бачите, що нам дані фіналі, да, ми бачимо тільки голосні звуки, це означає, що ініціалі пропущені. І наша з вами задача – почути ці ініціалі.
一，掰，
Пай. Чи чули ми там аспірацію? Не чули. Да, це наша звичайна Б. Саме її ми і напишемо.
二，坏，
Хуай. Взагалі, звичайний звук, який там був. Х. Нічого, нічого нового, так само, просто так і запишемо. Піньїнь, він взагалі, чому його дуже швидко всі запам'ятовують? Насправді, буквально два-три заняття, і ви його, в принципі, запам'ятали. Він інтуїтивно дуже просто запам'ятовується. Тому не переживайте, навіть якщо зараз протягом цієї вправи ви робите помилки, це нічого ужасного не відбудеться. Ви це все дуже швидко довчите.
三，叫，
Цяо. Тут складніше, тому що, ну, ми чуємо, дивіться, ми маємо почути стартовий звук. Цяо. Стартовим звуком є дз, дз. І тепер ваша задача згадати. Ми казали, що звука дз у нас два. У нас є той, що позначається літерою Z латинською, і він вважається твердим. І є той, що позначається літерою J, оцією з точечкою, і він використовується для м'яких сполук. Під м'якими сполуками ми казали, ми розуміємо І, ми розуміємо я, ми розуміємо є. І всі мікси. Тобто там ці, ці, цяо і так далі. Це чітко м'яка сполука. Ми чуємо звук ц, але далі йде м'якість. Цяо. Чей з точечкою. Хто не пам'ятає, відкривайте попереднє відео, передивляйтеся. Це важливий момент, в принципі, мабуть, найскладніший. Чітко маємо розуміти цю твердість, м'якість.
四、皮。
Пі. Тут вже що з'являється? Аспірація. Пі. Відповідно, це латинська пі.
五、满。
Ман. Взагалі нічого, нічого цікавого, просто М.
六、火。
Хуо. Х, значить H.
七、去。
Чі. І знову якась м'якість вспливає у нас. Да? Чі. Що там у нас такий був останній елемент, який взагалі не має твердої пари? Ми казали звук ц взагалі без твердої пари, якою латинською буквою він позначається. Ставте паузи, відкривайте відео, шукайте, да? Дивіться, пробуйте самостійно знайти відповідь. А, це в нас буде літера Q. Чі.
八、小。
Сяо. Знову стартовий звук С. Сяо. Дивіться, картинка у нас така сама, такі самі м'які звуки. Сяо, значить, м'яка еска – це у нас екс. Сяо. Окей, це була перша частина фонетики, нас ще чекає друга частина фонетики. Е, хто зробив багато помилок в останній вправі, не переживайте, це нормальна історія. Ми ще будемо продовжувати і виконувати подібні вправи, е, тому все, все буде хорошо. Е, підписуйтесь на канал, будь ласка, кого цікавлять індивідуальні або групові заняття, пишіть на наш телеграм, він в описі до відео. І чекаємо на вас. 再见!